Вибори у Сполучених Штатах Америки. Що поставлено на карту для Європи? Експерти стверджують, що перегони дві тисячі двадцять четвертого року стануть найважливішими виборами у Сполучених Штатах, починаючи з тисяча вісімсот шістдесятого року. Більшість європейців, в принципі, погодяться з цим. На карту поставлено не тільки майбутнє демократії в Америці, а й, можливо, майбутнє міжнародного порядку, що склався після Другої світової війни. Трансатлантичні відносини – це пульсуюче серце цього порядку. Вони були значно ослаблені під час президентства Трампа, дещо зміцнилися за Байдена і тепер перебувають у небезпечній близькості від того, щоб знову зазнати випробувань, якщо Трамп повернеться до Білого дому. Вибори також загрузли у невизначеності. До дня голосування залишається буквально менше двох тижнів, а в ключових штатах, які вагаються, Гарріс і Трамп ідуть майже в рівень. Конфлікт на Близькому Сході, що розростається, тільки додасть іще більше невизначеності в останній відрізок часу до дня виборів. Перегони дві тисячі двадцять четвертого року була однією з найдраматичніших і найнепередбачуваніших за останні десятиліття. Вони були відзначені двома замахами на Трампа, його недавнім засудженням за кримінальний злочин і раптовою відмовою Байдена від участі у виборах на користь віце-президента, точніше, віце-президентки. З огляду на послужний список Трампа ми також не можемо скидати з рахунків реальний і страхітливий ризик того, що результати виборів можуть бути оскаржені, якщо перевага буде мінімальною і жодна зі сторін не поступиться іншій. Безумовно, перемога Трампа в короткостроковій перспективі матиме більш безпосередні негативні наслідки для Європейського Союзу, ніж президентство Камали Гарріс. Другий термін Трампа підірве демократію в США і призведе до потенційно незворотнього ослаблення трансатлантичних відносин. Відкрита підтримка Трампом автократичних урядів Європи, таких як партія Віктора Орбана в Угорщині, а також посилить і узаконить ультраправі партії континенту. Перегони дві тисячі двадцять четвертого року були одними з найдраматичніших і найнепередбачуваніших. Протягом наступних чотирьох років зв'язки, що пов'язують із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Сполучені Штати і Європейський Союз, можуть бути ослаблені та непоправно зруйновані. У Європі наслідки найсильніше відчуватимуть у трьох основних сферах – оборона, торгівля та кліматична політика.
НАТО і війна в Україні – головний камінь спотикання. Однією з найбільших відмінностей між двома кандидатами є позиція Трампа щодо НАТО і відсутність підтримки України. Як відомо, Трамп заявляв, що може закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, хоча мало хто вірить, що мирний план із Росією за е, посередництва Трампа захистить територіальну цілісність і суверенітет України. Під час перебування на посаді президента Трамп навіть погрожував вийти з НАТО. Якби він утілив цю погрозу, то це додало б сил таким противникам, як Росія, і поставило під загрозу європейську безпеку загалом. Гарріс, навпаки, демонструє непохитну підтримку НАТО і України. Якби її було обрано, це продовжувало б зміцнювати безпекову архітектуру, яка підтримує європейську стабільність із часів Другої світової війни. Однак, навіть якщо Гарріс переможе, Європейський Союз має нарощувати власний потенціал стримування і оборони та зменшити свою сильну залежність від Сполучених Штатів. Економічні відносини між Європейським Союзом і Сполученими Штатами є найбільшими у світі. Щорічний обсяг торгівлі між двома сторонами становить понад один і три трильйони доларів. Не мільярди, трильйони. Для порівняння, щорічний обсяг торгівлі між Сполученими Штатами і Китаєм становить сімсот п'ятдесят вісім мільярдів. У Сполучених Штатах спостерігається великий дефіцит з обома країнами. У зв'язку з цим Трамп пообіцяв ввести десятивідсоткові тарифи на весь імпорт і нові мита в розмірі шістдесят відсотків і більше на всі товари з Китаю. Він вважає Європейський Союз таким самим конкурентом, як і Китай. Немає причини думати, що підхід Гарріс буде більш м'яким. Байден був настільки жорстким щодо Європейського Союзу, і Гарріс найімовірніше продовжить його політику. У її передвиборчій кампанії також, схоже, простежується антикитайська позиція. Таким чином, Європейський Союз опиниться в скрутному становищі, зіткнувшись із митами на свій експорт до Сполучених Штатів, а також із тиском з боку нової американської адміністрації, яка також жорстко ставитиметься і до Китаю. Таким чином, незалежно від результату виборів, існує реальний ризик посилення конкуренції між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Причому кожна зі сторін найімовірніше відповість на тарифи, введені іншою стороною протекційністю політики. Існують способи уникнути або пом'якшити конфронтацію у сфері торгівлі, наприклад, налагодити діалог у межах Ради Є С С Ш А з торгівлі та технологій, щоб розрядити суперечки до того, як вони виникатимуть. Європейський Союз також повинен прагнути до диверсифікації та укладення торгівельних угод з іншими партнерами, наприклад, такими як Індія. І нарешті, кліматична політика нового президента Сполучених Штатів.
Трамп присягнувся вийти з Паризької угоди дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо його переоберуть. Він також пообіцяв збільшити видобуток нафти і газу. Бури, дитинку, бури! Ці заходи зроблять паризьку мету з обмеження глобального потепління до півтора градуса за Цельсієм практично недосяжною. Гарріс зі свого боку зберігає зловісне мовчання з питань клімату під час передвиборчої кампанії, що також не обіцяє нічого хорошого європейським зусиллям із розв'язання кліматичної проблеми. Зміни вже на горизонті. Зрозуміло одне, незалежно від того, буде наступним президентом США Дональд Трамп чи Камала Гарріс, європейці повинні зрозуміти, що трансатлантичні відносини вже незворотньо змінилися, а також те, що інтереси і цінності Європейського Союзу більше не збігаються з американськими. Адміністрація Гарріс, можливо, виявиться передбачуванішою, ніж президентство Трампа, але чи надовго? І що станеться через чотири роки? Як нещодавно запитав Пітер Бейкер, головний кореспондент Нью-Йорк Таймс у Білому домі, Трамп – це відхилення чи Байден – це відхилення? Хто з них уособлює те, якою Америка справді планує бути з цього моменту? Європейські держави мають бути готовими до зміни світового порядку, в якому вони набагато більшою мірою покладатимуться на себе і інших потенційних союзників – Великобританію, Японію, Південну Корею, ніж на своїх традиційних трансатлантичних партнерів. Незалежно від того, хто переможе п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на виборах у Сполучених Штатах Америки, виборах президента, за якими спостерігає весь світ. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.